Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І трохи я хочу розказати про свою сім'ю, так як на дворі сніг. А зараз вам покажу сніг. Сніг, трошки морозець сьогодні був, бачите. І включили світло, і ми, бачите, як ми всі дружно, як ми всі дружно дивимося. Дехто дивиться, дехто, бачите. У нас велика сім'я, тут десять чоловік, тут дочка з дітьми, бачите. І йдемо далі. Топимо ми. Така пічка є, дровами. Бачите, такий стояк. Дрова. Напалюється. Пічка потім тепленька і нормально.
Що він взяв на салфетку воду і вилив на пол?
Бачите. Хоч, правда, під газ. Під... Колись було, але ми цим не пользуємося. А це наша така комната. І сильно не пугайтесь. А тут в мене художники.
Ой, тихо.
Тут в мене художники, внуки, одні що малюють. Бачите? Вони малюють. Зараз покажуть свої картинки. Покажете свої картинки?
Дідусь, не там картинки.
Де?
Зараз ще принесу. Це я намалювала.
А,
Зараз ще дам.
бачу, бачу, бачу. Це діти не мають що робити і малюють.
Ось ще. Дідусь.
Ану, показуй. А, бачите, це внучки. Трошки були прихворіли і сидять вдома. О, бачите?
А зараз я піду свої принесу.
Добре. О, так гарно. Дивіться, дивіться, як вони гарненько помалювали.
Дідусь, там молоко було.
Ні, не було.
Дідусь.
О, так. Малюють помалу.
А, во.
Бачите. І зараз ще одна прийшла по свої, як то кажеться. А і тут така є, бачите, теж пічка. В кожній стоячок, в кожній хаті. Ну, нормально. Одне, що нам вдалося, це один телевізор перес... перевезти. Ще таких два осталося вдома. Не знаємо, як там. Ото, вибачте за ігрушки. І в мене ще одна доня. Бачите, купили таку картинку таку гарну. І вона малює. Вчиться малювати. Ну, бачите, отаке буде потім картина. Гарненька. Ану, Лена.
Нема що робити. Кажу, що на дворі сніг, просто покажу вам, бачите. На дворі сніг. І правда мороз сьогодні був. І це так ми малюємо. Зараз покажу, ще внучка одна несе. А ну от тут Вова. От тут, давай, ось сюди. Ось сюди. От тут зараз вона покаже. О. От це вони щось жовто-блакитні. Переважно, бачите, такі картинки. І там ще дорисовувати маєш, так? Так малюють. Це їм по сім рочків. Це внучки старші. І вони таке малюють собі. А це вже наше таке сімейство тут. Собачки. Такі собачки є, такі собачки є, бачите. Такі собачки є, брали маленькими, і котики брали маленькими. А це наша охорона. Гавкають добре. Бачите? Ай, хороший, хороший. Ай, добрий, добрий, добрий. Ай, добре, добре. Ай, добре, пішли. І такі котики. Трохи накрили, звичайно, квіти. Квіти понакривали. Ну і трошки пекіночка. Морозець був, дивився під агроволокно. Оце добре, що снігом накриває. Так воно більш, як то кажеться, більше тепла. Там тепло. Ну і ще щось буде, як то кажеться, ще чуть-чуть щось може і наросте. Це вже я вирізав більшість. На що, на рахунок, такий дом, бачите, на рахунок питають, скільки ви платите, за житло ми не платимо. Е, так як, та немає значення, то житло двоюрідного брата, звичайно. Так як в селі тут дуже багато є у нас переселенців, то е, за них то допомагає, звичайно, держава. Виплачують нам і так, а ми просто що живемо. Живемо і чекаємо повернення додому. Переважно дрова перепиляли, ще трохи лишилося, але в нас є нарубані, сухенькі, горить не до, то непогано. Трохи, щоб багато спалювати, вроді ні.
Це трохи лишилося дрова, це перепиляти. По погоді просто дощ пішов, трохи сніг. Перепиляється, перерубається, та й буде горіти. А, горить. Бачите, горить. Ну і шкода, правда, квіточки такі гарні були, бачите. Вже трошки перемерзли, вони є трохи вже мороз бере оп'ять. Трохи є мороз, морозець, такий сніжок. Але це вже, як то кажеться, під зиму. Це вже під зиму. Отака краса села нашого, бачите, така краса. Їсти. Так як ми картоплю садили, зібрали. Картопля є. Ну, а остальне, що получаємо раз в місяць. А так, то ми купляємо. Так як в нас дуже багато, десять чоловік, то хліб, звичайно, йде. Е, купим, купляємо муку, печемо хліб. А деколи як світла, ну ми то на газ, газовій плиті печемо. А якщо, як то кажеться, то ми підкуплюємо. Ми його підкуплюємо. Кожний, як то кажеться, хліба хватає, так що це трошки так, як ми поживаємо тут. Тут є з Харківської області ще є, є з Херсонської багато, не в селі в мене тут є з Херсонської області, є з Маріуполя, з Луганської області є. По району дуже багато. Так як у нас було зібрання невеличке переселенців в районі, то так спілкувався, то кажу, що багато. Подобалося людям, бо я, мене здивувало, як стараються ну, перейти буквально на українську, хоч вони, я знаю, руські, руськомовні, але перейшли і вони балакають, хоч по, по чуть-чуть. Я їх питав, кажу, хочемо привикнути, хоч в тій середі живемо, а може й будуть жити, тому що, як то говориться, додому нема куди вертатися, все позносувало. Я маю на увазі дома. І так вони їм дали тут притулок, і вони тут живуть. По селах, переважно по селах, є і в районному центрі. Ну, коротше, багато є. По району я кажу, що дуже багато є. Але кожен хоче йти, їхати додому. Як би не питав, кожен хоче додому. Тому що це життя прожити і самі знаєте. Але так як нема куди вернутися, хоч навіть хати чи ще, то, звичайно, Це вже трудно людині зрозуміти. І вона собі все переносить. Хотів показати таке трохи відео про життя, як то кажуть, невинуждених таких переселенців. Але ще ж війна триває, гинуть, як то кажеться, народ гине наш український. Три дня назад в селі хоронили хлопця, який теж під Херсоном загинув. Тут в селі Матфіїв Михайло. Молодий хлопець. Це сумно, звичайно. Сумно по всьому. Ну і хлопців, звичайно, які зараз на передовій. Це не дома спати без світла чи як, а це, звичайно, тяжко. Так що, хлопці, тримаємося. Я думаю, це не недовго. До весни, я думаю, вже буде наша перемога. Всім здоров'я, ну, а як завжди в Україні, перемоги. Ну і слава Збройним силам України. До побачення.